Спустившись, підійшов до дверей і зрозумів, що потрібно два ключі для входу. Ну, логічно, там же два замки. Я дуже довго шукав другий ключ, і коли його знайшов, трохи навіть психанув. Він лежав просто біля входу в якусь іншу локацію, де було багато цепочків та замків. Використавши ці два ключі, я потрапляю в будівлю, якій немає нічого, окрім ліфта. Ліфт вниз не їде, а їде тільки уверх. І ми з 12-го поверху переміщаємося на 22-й. І тут починаються знову головоломки. Перше, що нам потрібно пройти, це такі собі вітрячки, які скидують тебе на сітку донизу, і тобі потрібно починати все заново. Чесно кажу, пройшов я не з першого разу. Було не дуже то і складно, але моментами просто не встигаєш. Хоча коли приловчишся, труднощів це не викликає. Пройшовши до наступної локації після вітрячків, ми зустрічаємо якогось чувака, який починає на нас кричати, а потім тікає.